Яким буде обласний бюджет на наступний рік? Попередній його проект презентували фінансисти на засіданні громадської ради. За словами чиновників, загалом він може скласти понад три з половиною мільярди гривень. Мінімальна заробітня плата та прожитковий мінімум зростуть лише на один відсоток. Щоправда, обласні обранці вже почали бити на сполох. Субвенції залишилися на рівні попереднього року, а ціни зросли вдвічі. За таких умов утримати бюджетні заклади буде майже нереально.
Медикаменти зросли в два рази, продукти зросли в два рази, пальне зросло в два рази. Скажіть, будь ласка, розробники цього бюджету в Києві, вони що, літають вище хмар, вони не розуміють реалії, які в цьому, в цьому житті?
Фінансисти заспокоюють, зміни, які мають ухвалитися до бюджетного кодексу, дадуть області більше фінансової незалежності. Казна за рахунок нових відрахувань поповниться аж на вісімсот з половиною мільйонів гривень. Також чиновники розраховують на допомогу центральних органів влади.
Нормою закону у бюджетному кодексі є те, що відповідальність за розрахунок обсяг цих субвенцій покладено на центральні органи виконавчої влади. Тобто, якщо до цього часу ми самі своїми зусиллями пробували врегулювати різні питання, то на сьогодні, я думаю, що нам суттєву допомогу повинні надати саме центральні органи виконавчої влади щодо упорядкування е, діяльності тих установ і тих норм, які сьогодні є на території області.
У наступному бюджеті фінансистів просять передбачити гроші на фінансування програми з допомоги захисту сімей учасників АТО. Йдеться, зокрема, про надання одноразової грошової допомоги постраждалим та їхнім рідним у розмірі ста тисяч гривень на сім'ю.
Вояки, які йшли від Міноборони чи йшли від Міністерства внутрішніх справ, вони отримували на рівні державного бюджету допомоги, а наші добровольці, хлопці, які йшли по контрактниках, вони фактично не мали такого забезпечення. Тому ми, щоб була справедливість, ми передбачили таку суму на кожну родину.
Також, згідно із проектом комплексної допомоги учасникам АТО, має бути створено декілька реабілітаційних центрів для поранених. Загалом попередній кошторис програми коливається в межах шести-восьми мільйонів гривень.